Вітаю вас, мої любі підписники! Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами асц, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої патерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Овни. Що вас очікує в серпні місяці? Ваш таропрогноз на серпень місяці дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сімка жезлів. У вас буде якась спірна ситуація, вам треба буде, можливо, від когось захиститися. І знаєте, у вас вистачить сили, наснаги, ви вже в тому віці і в тому досвіді своєму життєвому, що ви абсолютно в тій ситуації, яка зараз відбувається в житті у вас, ви праві. Ви маєте досвід, маєте сили, маєте аргументи, ну і вміння, як себе захистити. Тому сімка жезлів ще говорить про те, що, можливо, треба буде фізично попрацювати, зробити ремонт. А зараз Меркурій ретроградний, то можна це робити. Ну, щось таке, знаєте, або прибрати, от фізично засучити рукава і дійти, решті-решт, туди, де у вас там щось закидане, скажімо так, не дуже в порядку. Добре? Дивимося далі.
Щось таємне стане явним. Те, що давно ховалося від ваших очей, те, що ви, можливо, загубили, ви знайдете. Можливо, хтось щиро, знаєте, почне говорити про себе і розкриє карти, як то кажуть, розкриється. Недаремна ця карта називається «Усе таємне стане явним». Ну і плюс це карта ще зцілення. Якщо ви хворіли, або хто у вас хворіє, станеться якесь диво. Я вам цього щиро бажаю, тому що це дуже сильна енергія, дуже сильна карта. Карта суд, Божий суд. І е, також я раджу піти в свою психотерапію, якщо є на це потреба, щоб і ви відкрилися. Це не тільки вам можуть відкриватися люди, а і вам відкритись. Ну так, настала, настав час вам відкритися. Це моя карта народження, саме тому я психотерапевт. І якщо у вас є така потреба в цьому відкритися і піти до свого психотерапевта, будь ласка, приходьте. Дивимося наступну колоду. Трійка чаш. Як змінюється енергія? Ну, тут по карті видно, як буде вам весело, можливо, втрьох з дівчатьми, з подружками ви щось таке організуєте. І знаєте, там може щось народитися нове, можливо, навіть новий проєкт, співпраця. Або ви просто проведете весело час і якийсь світський раут зробите. Ну, якась, якась розвага, знаєте, для усіх. І це теж дуже важливо, знаєте, не тільки <clears throat> постійно працювати, але можна працювати і з прекрасним настроєм. Десятка мечів. Ця карта говорить про те, що щось таке станеться, якесь питання закриється в вашому житті, яке вас дуже багато бентежило. Багато, я маю на увазі десять днів, десять тижнів, десять місяців. Ось це питання, воно врешті-решт закриється. Вам вже не буде боляче. Вже, знаєте, перед самою темною ніччю приходить світанок. Бачите, там сонце встає. От і у вашому житті буде вставати сонце. Вже все, досить. Гірше вже не буде. Наступну колоду.
Паж мечів. Паж мечів говорить про те, що буде повідомлення. Після ось цього закінчення якогось проекту, етапу в житті прийде новий шанс, тому що у нас мечі завжди про інформацію, про початок пажі і про шанс. Також це може бути звістка від дітей, про дітей, бо пажі у нас також діти. І дивимося далі, що буде. Четвірка жезлів. Прекрасна карта, дуже світла, ви бачите, там двоє голубят, і це говорить про те, що в цій інтерпретації, в цій карті людей нема, але завжди є. Але по голубам можна зрозуміти, що це свято, це, можливо, вінчання, можливо, навіть заміж вам запропонують, або новосілля, ви переїдете в нову квартиру, в нову, в новий офіс. Усе буде добре, ви будете щасливі і, знаєте, ну такий якийсь новий етап в житті. Це дуже буде приємно, святково і стабільно. Наступна колода. Шістка пентаклів. Робота буде, закази будуть, ви будете когось спонсорувати, комусь допомагати, щось дарувати. Вам також можуть надсилати такі подарунки і запропонувати якийсь контракт новий, у вас побачать сенс, перспективу, у вас захотять вкласти кошти, можливо, меценати, продюсери. Ось така карта. Ну і шістка пентаклів говорить про те, що стабільно кошти ви заробляти також будете у серпні. Туз жезлів. Таки прийде якась пропозиція, тому що по тузу це початок, це щось таке ділове, тому що жезли у нас завжди про роботу. А можливо, ви захочете піти у спортзал і почати займатися спортом. Також дуже раджу по жезлам, і коли я бачу туз. Ну і взагалі-то, якщо ви плануєте зачаття, хочете вагітніти, ось ця карта дуже вас благословляє на е, такі події щасливі в вашому житті. Якщо не плануєте, то, будь ласка, бережіться. Ну і також вас можуть запросити на побачення з сексуальним підтекстом, продовженням. Наступна колода.
Королева жезлів. Подивіться, який грайливий настрій, яка жінка. Дуже весела. Я люблю цю королеву, завжди всіх королев люблю, а ця, ну, прям з вогоньком, подивіться, з іскрою якоюсь, з веселощами. Така вона, ну, взагалі, в неї немає проблем, вони всі вирішуються, і вона запальна і дуже організаційна, як себе, так і інших людей. За неї точно йдуть люди, і ви можете бути такою в серпні. Або жінка така з'явиться, така сама, як ви, і ви щось можете організувати. І здебільшого це стосується роботи, подорожей. І це жінки сорок плюс по віку, частіше всього, або королева, ну це статус, ви можете статус отримати, а також, ну, підвищення, так? А також жінки таких зодіакальних знаків вогняних стихій, це і є ви, овни, такі амазонки. Далі стрільці і леви. Ось такі жінки будуть в вашому оточенні, і ви будете гарно проводити весело час. Я вам цього бажаю. Десятка чаш. Прекрасна карта, райдужна, ну така ем, веселка. Ви бачите, там родина сидить, і вони щасливі, батьки спостерігають за дітьми, і так все прекрасно, гармонійно, всі щасливі. Ось таке буде у вас свято, це може бути і ювілей, і весілля. Раджу після ретро Меркурія, мається на увазі весілля, бо це подія. Ось, і це може бути і ви, і вас можуть запрошувати, і взагалі дім повна чаша, і ви щасливі. Дуже радію за вас. Так, чим завершується ваш серпень? Маг. Прекрасна карта Маг, старший аркан, це нова колода, тому я вдивлялася. Не дуже ще звикла, але дуже її люблю. Вона сучасна, така інтерпретація в неї схожа на тут і зараз, як ми живемо в цей час, ви вже відмітили. І про що маг? Маг говорить про те, що ви настільки будете впевнені у собі, і у вас все буде виходити <clears throat> просто філігранно. Ви будете впевнені, самодостатні, Ви розумієте, що у вас усе є задля того, щоб зробити будь-який проєкт, втілити його в життя, заробити скільки ви хочете коштів. Та взагалі, і в особистому житті, і на роботі, і в подорожі. У вас все є, і ви це зрозумієте в серпні. І ви будете мати ці інструменти, можливо, навіть людей поруч, отаких спеціалістів, майстрів своєї справи, до яких ви можете звернутися, тому що, ну, звісно, ми ж не можемо бути самі собі у всьому, так? Ну, чогось нам може не вистачати, і це нормально. Не можна усе знати, але стрімитися можна, ніхто нам не заважає. І все одно є навкруги люди, які роблять щось дуже прекрасно, професійно, і експертів багато в нашому житті. Тому звертайтесь. І остання карта. П'ятірка жезлів. Ви бачите, да, я казала, це підтвердження того, що я вам казала раніше. Коли випадають жезли, я раджу займатися спортом. Навіть якщо жарко, знайдіть свій спорт, знайдіть спортзал, де є, скажіть, кондиціонери, і ви будете в комфорті. Але якщо говорити не про спорт, то буде, можливо, подорож. І така, знаєте, ну, спекотна може, можливо, буде суперечка по роботі, ну, будь-на яку тему. І це не є погано, це нормально. Сперечатися – це виходити на інший рівень, на вищий рівень у стосунках. Боятися не треба а, якихось там спірних ситуацій. Виходьте і розмовляйте, прояснюйте ситуацію, задавайте питання, чи правильно я тебе зрозуміла. Не переходьте на особистості, говоріть по факту, і п'ять точно у вас є. Або це п'ять людей, або це п'ять якихось таких фактів, або п'ять речей, які треба буде зробити. Хочу ще вам витягнути одну карту, щоб не залишатись в такому спорі. Овни. Ну, це точно спірна ситуація. П'ятірка знов. П'ятірка тут уже мечів, тут уже треба буде, знаєте, тут ділом доказувати, ділом, а тут словом. Але слово повинно бути без прикрас, без м- прикметників. Знаєте, щоб не ображати ні себе критикувати, ні інших людей, а по факту, беземоційно. Добре, тоді ви вийдете на новий рівень. Більше тягнути не буду. Розумію, що в вересні місяці буде вже е, розкручуватись ситуація, тому що це кінець серпня. Що буде в вересні? Будь ласка, я вас запрошую, овни. Приходьте, підписуйтесь, рекомендуйте, я вам завжди усім рада. Па-па, до зустрічі!